Приїхав з вами попрощатися, бо вже моя відпустка завершилася.
Ой, Боже, щасливо, там так б'ють.
А яка ваша улюблена пісня Івасюка саме?
Червону руту не шукай вечорами.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
Пані Настю, вам квіти з, з Сколівських, зі Сколівських Бескидів.
Ви так далеко були, так?
Тримайте.
Мої квіточки, гори ж мої гори, тяжко мені за вами, мені за вами, як Нічого.
Пані Анастасія одна з моїх сусідів, хоча не бачить очима, але дуже добре бачить серцем, дуже любить е, співати і дуже любить молитись теж.
Молитва моє за життя.
Пані Анастасія переселена з Лемківщини, пережила німецький концтабір, пережила радянські репресії.
Так.
Батьки пані Анастасії переховували євреїв під час Голокосту.
Так.
Пані Анастасія е, маленькою дитиною носила їсти нашим партизанам.
Десять років. Так, партизан.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
Дякую. Та я застара вже. Ви замолода. Ну, певно.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Вам не холодно ви так вийшли? Мам, що ви плачете? Плачу. А що не плакати, правда? Так.
Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
Це оці найсмачніші, так?
Ну то й налив, вони літні так.
А чим відрізняється ця війна від тої, яка була?
Мені десь там та легше було.
Там та легша була?
Там та легше, як зараз нещастя над дітьми. Ну, нас вони катували тих дітей. Не били, ну, бо, бо німці, бо за те, що, значить, ми партизани злапали хлопчика, але він не ніс, він татові їсти ніс. Що ви їсти, мене не зловили. Я скільки я дуже мудро була одіта, такий плащик тут, у мама, хліб такий великий, пекло, так мене, а тут в руку є до всього сир, масло, хліб, молоко, там що, що було, а друга ко-, козеня пасти вела, а та рука під плащом, нічого мене не бачили.
Угу.
Козеня пасти, гризе травичку, а я далі, далі, там, де було місце, де я завжди розкидала хліб. Ну, їсти викладувала. Була.
Ви знали, де, де ставити їсти?
А то через дорожку, через мір.
Ви завжди ставили в, в одне місце, викладали?
Все завжди в одне місце. А то від нашої хати було дві минутки йти через річку. І там більше далі козенятко гризе, а я чух-чух виложила, знов козенятко погладила і вертаємося додому. Все. Оце я робила.
Що відчуваєш в, в переддень свого весілля?
Впевненість.
Та ти ж розумієш, що інколи буде як та холодна вода.
Так, так.
Витверезуючи, але приємні.
Угу.
Головне, щоб після цього було сонце, теплих стосунків і так далі.
Так.
Амінь.
Можна навіть не витиратися.
Найдорожче для вас сьогодні таке гарне, ясне сонечко засвітило. Ангели з неба злетіли і вам щастя принесли, і всіх ваших рідненьких гостей до вас скликали, щоб вас привітати з вашим найціннішим днем, з найдорожчим, щоб вам той день щастя, здоров'я при, приніс той ангел-хоронитель, вас ніколи не, не минав.
Слухай, хочу знати, що секретне, но нікому не кажи. О, ближче, я маю що сказати, що ж не хочеш знати, я тебе люблю. Слухай, хочу знати, що секретне.
Та чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Що даєте, та?
Охуїтельний.
Дякую.
Просто бомбезний.
Та ви що?
Спокон віків я пив, що хотів, не терпів гордині, злості, ні брехні.
Хочу, щоб життя було таке і все.
Довга хвиляста дорога, правий лаштунком туман, шукали правди у Бога, убогим правди нема, убогим правди нема.
Дякую. Пане Павло, прошу вас для Іринки оголосити основні наші правила.
Потрохи позбуватися своїх залежностей.
Та, думаю, цього досить для вступу.
Це...
А, але тобі для вступу треба буде признатися нам в одній своїй залежності. Ти сама вибираєш, у нас, типу, немає тиску. І ми голосуємо. Голосуємо ми мандатами. Мандат – це е, недопалок. От. І для того, щоб провести засідання демократів, а нас вже дуже багато, і навіть ми не знаємо, хто серед них є, тому що для того, щоб когось прийняти, треба, щоб було троє або більше.
Між мною і Богом є угода, що я повернуся домів, то мушу всім я розказати про дивовиж чужих світів.
Розкажіть ту історію, коли біля вас артилерійський снаряд розірвався.
Ми пішли за грушками, подолки не збирали, бо наші грушки були дуже. І то, як нас там присипало, щось впало, ніхто не знав. І нас присипало, нас не видно. Тато мій, кумику золотенький, наших діточок вже нема. І ой, кумику золотий, так летять, а ми ще порушили там. Там вони давай, та й рушаються, і давайте витягами, витягами. І ані одна не була неушкоджена. А зовсім нас було закрила земля.
Ви були повністю під землею чи щось?
І що там впало, така глибока, і що там було, що нас там туди, там видно, воно впало, потім нас тим духом туди кинуло і землею привалило.
Ось, ось які історії переживали люди під час Другої світової війни.
Та то страшне, нас гнали німці на Лемківщині, вон від чехословацької границі кілометр.
На, на, на Лемківщині, так?
Та то було чудо Боже, як ми то все пережили.
Поки миру ще нема, і падають на землю гради, лягай у ліжечко сама і спробуй солодко поспати.
Його дідусь по батькові у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був січовим стрільцем під командуванням полковника Євгена Коновальця. Воював проти московських загарбників. Старші сини дідуся були в УПА. Відбували покарання у російських тюрмах і концтаборах. І вся батькова родина відбувала заслання у Сибірі. Він свідомо обрав шлях воїна, борця за Україну, і весь свій талант і сильну волю віддав боротьбі.
Вони його боялися. Так само, як боявся всіх нас, українців. Друге. Вони його вбивством хотіли нас налякати.
Його вбив російський режим Володимира Путіна, Росія, більшовики, совєти, ті, які наслідують Сталіна і Леніна за погляди, за віру, за цінності, за Україну не на словах, а за Україну на великих ділах, які вчиняв Андрій. Він переміг совєтів і російський режим.
І ви маєте з ним боротися.